Лютневий вечір накрив Житомир густим снігом і різким вітром. Максим стояв біля вікна своєї квартири на 10-му поверсі, притулившись чолом до холодного скла. На екрані телефону блимало повідомлення від молодшої сестри Лари. «Мамі гірше, лікарі кажуть, що часу мало. Приїжджай». Максим важко зітхнув, відчуваючи, як у грудях стискається холодна грудка. Останні місяці промайнули, мов кошмар. Діагноз, хіміотерапія, нескінченні аналізи й консультації. Він із Ларою зробили все, що могли, але хвороба перемогла. «Тату, ти куди?» – з дитячої визирнула восьмирічна Вероніка, притискаючи до себе плюшевого ведмедика. «До бабусі», – Максим спробував усміхнутися. «Вона захворіла, треба її провідати». «А можна зі мною?» Очі доньки спалахнули надією. «Ні, маленька, мама скоро повернеться, а тобі завтра до школи». Він лагідно погладив її по голові. «Будь чемною, добре?» Дружина Олена увійшла, коли Максим складав речі в сумку. Знову до мами. У її голосі проскочила нотка роздратування. «Ти й так увесь час там». «Вона помирає», – глухо відрізав Максим, застібаючи куртку. «Вибач», – Олена зітхнула. «Просто ми з Веронікою майже не бачимо тебе». «Я повернуся завтра». Він коротко поцілував дружину і вийшов у морозну темряву. Дорога до лікарні тяглася вічність. Маршрутка повзла засніженими вулицями, а думки Максима поверталися в минуле. Він згадував маму, енергійну, молоду вчительку літератури, яка завжди знаходила час для дітей і роботи. Як вона підтримувала його мрію стати дизайнером, попри те, що батько хотів бачити його інженером. Як раділа на його випускному, весіллі, народженні Вероніки. Батько помер 6 років тому, інфаркт прямо на будівництві. Мама тоді трималася стійко, хоч Максим бачив, як їй боляче. Вона продовжувала працювати, доглядала їхній садок, бавила онуку. У лікарняній палаті було тихо й душно. Лара дрімала в кріслі біля ліжка. Побачивши брата, вона стрепенулася, протираючи очі. «Нарешті», – прошепотіла вона, – «я думала, ти не приїдеш». «Як вона?» Максим підійшов до ліжка. Мама здавалася крихітною під тонкою ковдрою. Хвороба виснажила її, залишивши лише тінь тієї сильної жінки, якою вона була. «Максе», – тихо покликала мама, простягаючи худу руку. «Я тут», – він сів поруч, обережно стиснувши її пальці. «Як ти? На роботі все гаразд?» Вона спробувала всміхнутися. «Усе добре, не хвилюйся. Вероніка вчиться на відмінно». Максим відчув, як горло стискається. Мама кивнула, але раптом стала серйозною. «Ларо, дістань із тумбочки конверт. Той, що я просила». Сестра простягнула білий конверт. Мама потримала його, ніби вагаючись, а потім передала Максиму.
«Це лист», – тихо сказала вона. «Я написала його ще вдома. Прочитай, але не зараз. Потім, коли мене не буде». «Мамо, не треба», – Максим відчув, як тремтять руки. «Обіцяй, що не відкриєш раніше». «Обіцяю», – прошепотів він, ховаючи конверт у кишеню. Вони сиділи до ночі. Мама то засинала, то прокидалася, плутаючи спогади про дитинство, батька, школу. Лара тихо плакала в кутку, а Максим стискав зуби, відчуваючи, як конверт ніби обпікає його. Наступні дні минули в тумані. Максим майже не залишав лікарню, вириваючись додому лише на короткий час. Олена дзвонила, але розмови були напруженими. Він розумів її образу. Останні місяці він справді мало був із сім'єю, але нічого не міг вдіяти. Мамі гіршало, вона майже не відкривала очей, лише шепотіла щось у маренні. Лікарі лише розводили руками. Метастази пішли далі. «Може, забрати її додому?» – якось запитала Лара, коли вони стояли у лікарняному ганку. «Щоб останні дні не тут». Максим похитав головою. Лікарі кажуть, що потрібен постійний нагляд, знеболювальні, крапельниці. У ніч на 12 лютого мама раптом прокинулася. Її очі були ясними, як давно не бувало. «Діти мої», – покликала вона. Максим і Лара підскочили з крісел. «Які ви в мене гарні! Дякую вам за все, я вас так люблю». «Мамо», – Лара схлипнула, стискаючи її руку. «Не плач, доню, все буде добре». Мама перевела погляд на Максима. «Пам'ятай про лист». «Пам'ятаю», – він торкнувся кишені. Її голос стих, очі заплющилися. Більше вона не прокинулася. О 5 ранку серце зупинилося. Наступні дні стали суцільним кошмаром. Морг, довідки, організація похорону. Максим діяв механічно, лише вночі дозволяючи собі плакати. Олена допомагала, взяла на себе частину клопотів, більше не дорікала. Але між ними відчувалася невидима стіна. Похорони відбулися 19 лютого. День був морозним, але ясним. Зібралося багато людей – колеги, учні, сусіди. Усі згадували мамину доброту, її уроки, мудрі поради. Ввечері, коли всі розійшлися, Максим залишився в маминій квартирі. Лара поїхала додому до дворічного сина, Олена забрала Вероніку. Він дістав конверт, розірвав його тремтячими руками. Всередині був аркуш, списаний маминим почерком.
«Мій любий сину», – читав Максим, – «якщо ти читаєш це, мене вже немає. Я довго думала, чи варто відкривати тобі правду. Може, краще було б забрати її з собою, але серце каже, що ти маєш знати. Твій батько, якого ти назвав татом, не твій рідний. Твій справжній батько Андрій Коваленко, мій однокурсник із педагогічного. Ми кохали одне одного, але розійшлися. Він поїхав викладати в Чернівці, а я залишилася в Житомирі. Коли дізналася, що вагітна, він уже одружився. Твій названий батько, Ігор, знав усе. Він покохав мене і запропонував одружитися. Ми вирішили ростити тебе як рідного сина. Він любив тебе до останнього дня. Не знаю, чи живий Андрій. Останнє, що чула, він викладав історію в Чернівцях років 10 тому. Якщо захочеш його знайти, це твоє право. Пробач, що мовчала. Ми з Ігорем любили тебе більше за життя. Максим опустив аркуш. У голові гуло. Він згадував батька, стриманого, але справедливого, який учив його майструвати, пишався його успіхами. Невже це все було не його? Десь є інший чоловік, який дав йому життя. На стіні висіли сімейні фото. Ось він маленький, на татових плечах, мама сміється. Ось випускний, батько в старому костюмі. І раптом Максим згадав, як усі казали, що він схожий на мамин рід. Може, це було не просто так? Він просидів до ранку, перечитуючи лист. Телефон розрядився, але він не помічав. У голові роїлися спогади. Одного разу, у 12 років, він почув, як батьки сперечалися на кухні. Мама плакала, а батько казав: «Він наш син, і крапка». Тоді Максим подумав, що це про його витівки. Додому він повернувся о 8:00. Олена готувала сніданок. «Де ти був?» – стривожено спитала вона. «Я дзвонила всю ніч». «Вибач», – він показав розряджений телефон. «Мені треба було побути одному. Щось сталося?» Максим завагався. Розповісти про лист, але як пояснити те, чого сам не розумів? «Ні», – збрехав він, – «просто важко». Вероніка вибігла з кімнати, кинулася в обійми. «Тату, я скучила». Він міцно притиснув доньку, вдихаючи запах її волосся. Принаймні це його дитина, його кров. На роботі Максим узяв відгули, сказавши, що треба розібрати мамині речі. Олена пропонувала допомогти, але він відмовився. У маминій квартирі все нагадувало про неї. Книги, вазони, недошита серветка. Перебираючи документи, він знайшов старий конверт із фотографіями. На одному знімку мама з однокурсниками. На звороті напис «Випуск 1985 рік. Педагогічний». Хто з них Андрій? Задзвонив телефон. Лара. «Привіт, ти як?» «Нормально», – він стиснув фотографію. «Слухай, нам треба поговорити. Це важливо».
Лара приїхала за годину. Максим простягнув їй лист. Вона читала, її обличчя блідло. «Господи», – прошепотіла вона, – «це правда?» «Схоже», – він показав фото. «Тут має бути він, мій справжній батько». «І що ти робитимеш?» – Лара довго дивилася на знімок. «Не знаю. Може, спробую знайти? Хочу зрозуміти, чому все так склалося». «А навіщо?» – у її голосі чувся біль. «У тебе був тато, який любив тебе. Хіба цього мало?» «Не в тому річ», – Максим провів рукою по обличчю. «Я мушу знати». Вони говорили до вечора. Лара зізналася, що завжди відчувала особливу близькість між мамою і братом, але думала, що це через його вік. Тепер усе стало на місця. «Що б ти не вирішив, я з тобою», – сказала вона перед від'їздом. «Ти мій брат, незалежно від усього». Наступного дня Максим почав пошуки. Інтернет дав небагато. В Чернівцях був учитель історії Андрій Коваленко, але 5 років тому він пішов на пенсію. Максим зателефонував у школу, представившись журналістом. «Андрій Іванович? Хороший був учитель», – відповіла секретарка. «Зараз у Львові живе, у доньки, вона в університеті викладає». У Максима стиснулося серце. Виходить, у нього є ще й сестра? Того вечора він розповів усе Олені. Вона слухала, стискаючи холодну чашку чаю. «І що ти робитимеш?» – спитала вона. «Хочу його знайти. Мушу знати правду». «А якщо він не захоче тебе бачити?» «Тоді це теж буде відповідь», – він спробував усміхнутися. Олена обійняла його. «Я з тобою, що б ти не вирішив». Пошуки стали детективом. Через соцмережі Максим знайшов сторінку Марії Коваленко, доньки Андрія, викладачки у Львівському університеті. Довго вагався, але написав: «Добрий день, шукаю Андрія Івановича Коваленка, який викладав у Чернівцях. Це особисте питання». Відповідь прийшла швидко. «Це мій батько. Хто ви? Чи можна зустрітися?» Зустріч призначили на суботу в львівській кав'ярні. Максим приїхав рано, блукав засніженими вулицями. Марія виявилася схожою на батька з маминої фотографії. Ті ж очі, той же вигин брів. «Про що ви хотіли поговорити?» – спитала вона за кавою. Максим простягнув лист. Марія читала, її обличчя змінювалося. «Виходить, ви мій брат?» – прошепотіла вона. «Якщо це правда», – він усміхнувся. Тато ніколи не розповідав, але він завжди сумний, коли згадує студентські роки. «Як він зараз?» – запитав Максим.
Нормально, Марія ледве вимовила. Викладає історію в приватній школі. Хочете з ним зустрітися? Не знаю, чесно відповів Максим. Але він має знати правду. Вони домовилися, що Марія поговорить із батьком. Максим повернувся додому і чекав. Тиждень тягнувся вічність. Він погано спав, робив помилки на роботі. Олена підтримувала мовчки. Нарешті подзвонила Марія. Я розповіла йому, він хоче зустрітися. Приїдете в суботу? У суботу Максим був у Львові. Марія зустріла його біля будинку. У квартирі на нього чекав сивий чоловік у светрі. Максим завмер. У дзеркалі на нього дивилася молодша версія цього обличчя. «Здрастуй», – тихо сказав чоловік. «Заходь, сину». Вони сиділи на кухні, пили чай. Андрій повторював, що не знав про сина. Вони з мамою розійшлися після випуску. Він писав, але відповідей не було. «Якби знав, що б ти зробив?» – спитав Максим. «Не знаю». Андрій довго дивився у вікно. «Я був молодий, одружився в Чернівцях. Може, тому твоя мама не сказала». Розмова тривала до вечора. Говорили про маму, дитинство, сім'ю Максима. Андрій показав старі фото, де вони з мамою сміялися в інституті. «Ми мріяли працювати разом», – сказав він, але життя розпорядилося інакше. «Шкодуєш?» – спитав Максим. «Тільки про те, що не знав про тебе». Марія принесла свої дитячі фото. Максим дивувався, як вони схожі. Перед від'їздом Андрій спитав: «Можна познайомитися з твоєю сім'єю, з онукою?» «Приїжджайте наступних вихідних», – відповів Максим. Дорогою додому він думав про долю. За день у нього з'явилися батько й сестра. Але чи стануть вони рідними? Наступної суботи Андрій із Марією приїхали в Житомир. Олена накрила стіл, Вероніка спочатку соромилася, але швидко полюбила другого дідуся. Особливо, коли він показав їй історичні загадки. «Вони хороші люди», – сказала Олена ввечері. І Вероніці сподобалися. Життя увійшло в новий ритм. Вони часто бачилися, їздили одне до одного. Вероніка брала в діда уроки історії, зацікавилася наукою. У березні вони поїхали на цвинтар до мами. Андрій тихо плакав, тримаючи тюльпани. «Пробач, Оксано», – шепотів він. Ввечері Максим дістав стару фотографію. Мама й Андрій на лавці. «Знаєте, – сказав він, – я зрозумів, чому мама написала лист. Вона хотіла, щоб ми знайшли одне одного, щоб не було таємниць, щоб ми стали родиною. Вона завжди була мудрою», – відгукнувся Андрій. «І ми не змарнуємо цей шанс», – додала Марія, обіймаючи брата.
Через рік у Максима була велика родина: дружина, донька, дві сестри, батько. Вони підтримували одне одного, разом відпочивали. Андрій присвятив себе онуці, готував її до олімпіад. Вероніка виграла обласний конкурс із історії і мріяла стати викладачем, як тітка Марія. Перебираючи мамині речі, Максим знаходив її записки і відчував вдячність. Лист він зберігав у скриньці, перечитуючи його. Це був не просто лист, це був мамин дар, який навіть після смерті подарував йому нову родину і розуміння, що любов іноді проявляється в тому, щоб відпустити, даючи іншим шанс зробити дитину щасливою.